Привіт, це я Суллі, а це новий випуск. І для того, щоб мене не загубити, обов'язково знайди мене в пошуку. Напиши просто СУЛЛІ. І там завжди на тебе чекають мої випуски. Ну а сьогодні я тебе запрошую в захопливий і секретний світ пожежної частини. Що там буде, я вже зараз покажу. Тож не засиджуйтеся, побігли! Це автоцистерна. Ви не лякайтеся, тому що вона на ремонті, а мені є що показати. До речі, якщо говорити про воду, то вона вміщує аж 2 тони. І ось ці ролети, а за ролети є те, що вас зацікавить. І мене також підіймаємо. Фух, потрібно було прикласти зусилля. І що ми бачимо? Перше, що кидається мені в очі, це червоні вогнегасники. Також я бачу сокира. І сокира дуже гарно зафіксована. Це у нас бензоріз. Так, а ще я бачу велику кількість рукавів. І що саме цікаво, у них в усіх абсолютно різні діаметри. Тут менший, а тут є більший. І також показую, що є вихідний патрубок. Якщо ми візьмемо ось такий пожежний рукав, то з легкістю можемо його одягнути. Ну, а тепер пропоную вам піти за мною і спуститися в це місце, власне, де і відбувається ремонт автоцистерни. Побігли! Нічого собі, я вперше знаходжуся під машиною. І перше, що бачу, це запасне колесо. Воно служить для того, якщо, можливо, по дорозі щось колесом сталося, чи ви його пробили, можна з легкістю його замінити. А ще, якщо ви думали, що в автоцистерни всього 4 колеса, то ні, тому що я вже побачила спарені колеса. Спарені колеса слугують для того, щоб машина могла тримати велику вагу. А я вам нагадаю, що вага автоцистерни 2 тони.
А це ще одна гігантська пожежна машина. Ви погляньте на її розміри. І це цілих 11 тонн. Вага 11 тонн. Уявіть собі! Ого! Червоний колір і жовта світовідбиваюча стрічка, яка показує, що тут я, пожежна машина, всі відійдіть осторонь. І ще є сигнал. Я ж думаю, ви знаєте, який сигнал подає пожежна машина. Аутригери, які тримають обов'язково пожежну машину, для того, щоб вона не колихалася в той момент, коли автодрабина підіймається вгору. І, до речі, автодрабина може піднятися на 10-й поверх. Це приблизно 32 метри. Фантастика! Ну, а я думаю, що ви б хотіли побігти зі мною нагору і все там роздивитися, тому що я вже ай кортить, ай кортить! Так, зараз ми підіймаємося до пульту управління, який, до речі, і контролює роботу автодрабини. Боже, як я високо! Оу! І зовсім не страшно. Так, ось він, пульт управління. Сідаємо. Оу, можна керувати! Також тут є два джойстики. Вам цікаво, для чого вони тут? Ось цей, наприклад, для того, щоб регулювати висоту і піднімати автокран на 3, на 10 метрів, чи, можливо, ще більше. А ось цей джойстик якраз регулює вправо чи вліво. А також тут є ось такий мікрофон. І завдяки ньому ви можете тримати зв'язок з пожежником, який знаходиться в люльці, або з водієм кабіни. Вау! Ох, оце так! І ще одна гігантська машина. Пожежна гігантська автоцистерна. Якщо ми говорили про ту автоцистерну, яка була на ремонті, там місткість води 2 тони, то тут здогадайтеся скільки. І це буде цілих 8 тонн. Ого-го! Ну, воно, чесно кажучи, і помітно, тому що розміри вражають, вона велетенська. І одразу я бачу пожежні рукава. Їх дуже багато. В цій автоцистерні більше 20 пожежних рукавів. А це світлова мачта. І вона, до речі, дуже допомагає хлопцям тоді, коли пожежа. А ось і генератор, який працює в дуеті з світловою мачтою і робить освітлення на тій ділянці, де світло зникло.
Колеса! Ви тільки подивіться на їх розмір! Вони велетенські і практично такі, як я. Ні, ні, вони навіть більші, ніж половина мене, подивіться. Вау, я такого ще не бачила. І знову ідемо, крокуємо далі. А тут у нас знову ж таки пожежні рукава. Я нагадаю, що їх довжина 20 метрів. Різнокольорові, різні діаметри, менші, більші. Вау! А саме ось так виглядає спецодяг пожежника. У нас на руках одягнені краги. Вони захищають пальчики і руки. На голові в нас шолом. Це куртка, ось такі брюки і спеціальне бойове взуття. Вага такого спецодягу приблизно 12 кілограм. Ще в мене є пояс, тут є чохол, в ньому сокира і ось такий карабін. І саме ось так пожежники прямують на виклик. Зараз все покажемо і розкажемо. Скажу вам, що не так та й просто в цьому одязі. Дуже спекотно і воно дуже важке. Нарешті ми вже в пожежній машині. Фу. Ау, до речі, ця пожежна машина незвичайна. Тут може вміщатися 4 пожежники саме на цих сидіннях. І подивіться, які нестандартні сидіння. Вау, дуже круто! Яка я щаслива, що сьогодні ми тут. Чудово! Я сподіваюся, вам сподобалось це захоплююче відео і пропоную вам підписатися, аби не загубити мене і слідкувати за наступними випусками. А також напишіть коментар, як вам сьогоднішнє відео. Тож, мої юні глядачі, будьте обережними і не нехтуйте правилами безпеки. І ще хочу вам нагадати про те, що пожежні герої завжди на стражі вашої безпеки.